Якщо ви вчитель, викладач чи лікар, уважно перерахуйте свою зарплату. Кабінет міністрів не доплачує бюджетникам 22%. Таку цифру знайшов старший викладач кафедри програмування Святослав Літинський. 6 років тому помітив, що, нараховуючи зарплатню, Кабмін керується не статтями в законах про працю та оплату праці, а примітками до постанов.
Суть їхня полягає в тому, що перші п'ять тарифних розрядів, до них застосовується, власне, оце правило мінімальної заробітної плати. А примітка встановлює, що від п'ятого і далі вже не мінімальну заробітну плату використовувати як базову основу, яка множиться на коефіцієнт, а використовувати меншу.
Ці менші цифри у постановах Кабміну були написані з неба, розповідає юрист. Сама ж зарплата бюджетникам, зокрема викладачам, нараховується за формулою.
Віднімаємо від мінімальної заробітної плати цю суму, яку встановив Кабмін, це є 1185 гривень. Це і множимо на 3, оскільки старший викладач має коефіцієнт 3. Виходить, що в місяць старшому викладачу не доплачують 795 гривень. І помножити на 12 місяців, відповідно в рік не доплачують 9540 гривень.
Святослав з минулого року взявся оскаржувати в окружному адміністративному суді Києва два пункти постанови, якими й керувався Кабмін.
Суд тривав, фактично реальних засідань було два. І суд перевів письмове провадження, дослідив докази і от в травні цього року вже виніс ухвалу свою, і от недавно я про неї дізнався.
Тож, коли постанова набере чинності, Кабінет міністрів зобов'язаний врахувати вказівки суду і при формуванні бюджету на наступний рік закласти гроші бюджетникам більше.
Я сподіваюся, що Кабмін буде настільки розумним, що не буде подавати апеляції і, напевно, літом прийме нову постанову на виконання рішення суду. Але якщо Кабмін буде подавати апеляцію, касацію, ми готові дійти до Європейського суду з прав людини.
Як вчинить Кабінет міністрів, ми запитали у письмовому зверненні, тож чекаємо від них відповіді. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.